Так, друзі, всім доброго. Разом з Велесагро залізли в комбайн, міняємо передні дерев'яні підшипники. Ну, не так просто, як казалось. Так, дивимося, що зробив. Вон, бачите, десь там повідкручував під ключик на 10 оці решоточки. Всі. Тоді буде зручно. Бачите? Не знаю, як воно вийде, як вийде, відео для історії в першу чергу. Оця клавіша у нас і тривожила, бешений люфт. Вон, бачите, отбойний бітер. Також знайшли ось тріщина. Бачите, зараз будемо варити. Варю на старому подшипнику, що якщо він там трохи підгорить, поставимо новий. Просто жесть, а спереді дивіться, що. Капець. Фух, друзі, одним словом, нелегко. Отак, дивіться, процедура проходить. Отак. Підв'язав клавішу і роблю маніпуляції із дерев'яним підшипником. Вироботка катастрофічна. Потрібно, щоб уже був вдома запасний вал. Друзі, в общем, добрався до першої клавіші. Поміняв дві, потім вирішив до самого цікавого. Показую, що там. Дерев'яшка сама ціла, але видно, що отвір уже у формі яйця, овал і пластмасові вкладиші, як направляючі, вони стерлись. Це і вся причина. Ну, вважаю, що вовремя ми сюди полізли. В принципі, ну не знаю, я б такого вже не ставив. Бачите. При дуже великому горю можна поміняти саме оце. Ну, але не знаю. Складність всієї цієї заміни та ще крайню до нас хтось приклепав край на закльопки. Чи це з заводу? Хлопці вони казали, по-моєму, у них було її зігнули, вони стали, купляли прямо нову, нову, нову. Тоді вона ще тоді стояла 60 тисяч. Так це коли це було, Боже? Тому рекомендую вам відразу ставити нові вкладиші, на цьому не економить.
Ці вже йдуть в пічку на розпал. Так що, друзі, не знаю, чи далі буду знімати, ну бачили б ви мій зовнішній вигляд, це просто весь гарний до крику просто. Батько, друзі, не видержав, каже, хочу вспомнити молодість. <laughs> Заліз у комбайн чистим клавіші. Отут забило знизу моноліт. Можна цей. Таке хоч випалюй. Але в Джон Діра є тут болтики, які ми зараз відкрутимо, ця решетка верхня зніметься і почистимо. Чого забило? Тому що треба було почистити оці палички соняшника. Їх отут отак багато стерчить і виходить, ось тюки доходили до верхньої точки, просипались, але не зсувалися по клавіші. Ну, тому такий і результат. Так, чим зараз будемо і займатися. Так, друзі, відкрутили. З якої тут її сторони брати? Ти бачиш. Отаке. Як ти його тут витягнеш, диви, батьку, ти казав, я за 10 минут.
А. О, ніфіга.
Я такого ні разу і не бачив за своє життя. Подивись, да? Зараз, друзі, вичищаємо все. Як я й казав, прокручуємо клавіші і затягуємо задні подшипники. Зараз вони у нас не затягнуті. Це жесть. Коротше, будемо двома руками працювати. Почистили, друзі, все повишкрябували. Пропускаємо, щоб воно все вилетіло з нього. Раз уже пропускали, це другий раз.
Треба транспортер міняти. Олексійович. Слабо натягнута пружина. Якщо ви чули звук, спрацьовує тріщотка. Треба підтягнути. Да, заїжджай, зараз я крила опустю. Чув? Чи оце не мішатиме? Не знаєш? Нехай, ну давай і нехай. А, щоб моє добро не переїхав. Давай. Що?
Я думаю, чи я отвертки натягав.
Отвертки з грохота. Та ось же лежать. Давай, потихеньку. Як літак якийсь.
Ну і, друзі, та процедура, про яку я казав. Це дві ми вже затягли, оця і оця. Осталося чотири. Ставимо струбцину. Вони у нас, бачите, щілинка, не затягнуті. Прокрутили ми комбайном. Воно його, скажімо так, поставило туди, куди треба. І тепер просто струбцину зжимаємо і затягаємо. Потім ще раз рукою провернемо, чи ніде не підклинює нічого. І все. Розстроївся Петро Олексійович, каже: "Саня, комбайн розпадається". Кажу: "Чого?" Каже: "Пішли покажу". Зняв батько ремень же ж, так сказати, провіряє усе. Треба розбирати, дивитися, що там за біда. Ну, судячи з того, що я бачу, тут треба просто підмостити шайби, а там хто зна. Подивимось.
Зняв оцей і ще один. Ти за клавіші затяг?
Ні, ще одну.
Ну давай, затягуй зараз.
А батько ж знімає ремні, щоб ми провернули клавіші легко, вручну, да. Після повної затяжки. Так, ту я затяг, а цю не пам'ятаю, чи затяг. Ну, друзі, буду працювати двома руками, тому що, щоб все було гаразд. Так, друзі, і кінцева перевірка. Хоч там і люфти, в принципі, як є, але, як мені грамотні люди пояснювали, що перевіряти все одно потрібно. Ну, скажімо так, у нас, слава Богу, з цим проблем не було поки що. Отака процедура. Всі ремні зняли повністю. І провертаємо. Крутиться від руки.
Це ж в одному місці трошки таке.
Ну, а та може то воно щось по другій причині приклинює. Бо тут теж є нюанс. Бачите? Момент.
Будемо розбирати.
Да. О, чуєш, як воно як вроді тре метал.
Отут треба.
Да, то не в клавішах діло. Втулки вже немає там просто та й усе. Заодно можна поворушити оцей подшипник, хоча ми його в минулому році міняли, да, по?
Якщо розбитий подшипник, то вас буде дуже швидко з'їдати оцю шестерню. Бачите, невеличка вироботка. Ну нічого, справимо. Так, друзі, і результат. Що ми бачимо? Вироботку на валові, рухається в подшипнику. Протерло обойму подшипника. Чого протерло? Того, що з'їло оцю шайбу, це її з'їло. Її видно, що із протилежної сторони її наварювали. Або наоборот, наварювали від уціля, а це просто сліди осталось. Так же ж само стерло шків і втулка покинула чат. Оце ціле повністю, вироботки нема, тому що я думаю, що воно сталюка. Ну, а видно, що шківом терло ось по болтах, бачите?
Подшипники, наверное, стоїть.
Навірно, два, звісно ж, по двох. Тому, друзі, зараз ми все очищаємо від бруду і пилюки, мажемо і складаємо назад. Шукаємо каталожні номера деталей, які нам потрібні, замовляємо і розбираємо вже тоді, коли в нас будуть запасні частини. Отакий процес. Отак виходить, друзі. Не скрутило, не повело. Так, друзі, в общем, що? Поможи, по. Получається, в нас що? Батько зараз придержить. В ідеалі треба розточити отут і виточити у цю втулку нову. Це щоб в ідеалі. В даний момент у нас вставляється втулка, вона туди повністю у нас не ниряє. Вставляється одна часть тріщотки, і ви бачите, о, отой зазор. Якщо нажать, що, ну, воно так должно бути. І он зазор. А його там не повинно бути. Тому що, став, батько, далі деталі. Ні, я держатиму так, як воно було. Оцю ставимо, тоді тріщотку. І впирається, виходить, тільки у внутрішні зуби. Оте все теліпається. Того у нас великий люфт. Ми його зараз ложимо на пеньочок. Положи, ложи, ні, положи з усім. Чого? Так як воно стоятиме.
На операційний стіл.
На операційний стіл, так. Да. Проверни ж обов'язково там, щоб зуби, щоб воно все попало. О!
Ану, попало? Дивіться, все, зуби зійшлися, як положено. Получається, нам сюди треба або нову втулку з буртиком, який буде упиратися в обойму шківа у оцю частину. Або ми зараз сюди приваримо другу втулку, яка зробить, замінить цю функцію. І якщо вона буде стояти, навіть люфта практично не буде. От так, друзі, получилося. Подивіться, які шви. До речі, обойма це з підшипника. Перерізав пополам. І це ж відразу всі будуть казати, та воно відірве від кальоного. Друзі, коли відірве, я вам обов'язково покажу. Обов'язково. Воно буде працювати тільки тоді, як буде спрацьовувати тріщотка. І все. Зараз підрівнюємо наждачним кругом болгаркою і собираємо назад. Подивимося, чи пропаде люфт. Так, і результат. <laughs> Взагалі люфта немає.
Да.
Пружину не сильно зжимали, щоб при забиванні, ну, було куди відійти. Поняли? Ну як, ми підтягли чуть-чуть, попробували, прямо дуже бовтається. Ну як бовтається? Бовтається отут. Пружина не піджимала. Ще трохи підтягнули і все. Дану втулку вже заказали. 2000 це ціна питання на Рамосі. Ну, в даний момент все складаємо назад, поки втулка не прийде, бо йти завтра тільки вишлють, потім ще 2 дня, а вдруг хтось дзвоне. <laughs> Скажуть, поможи, Олександр Петрович, а ми не готові, тому складаємо в обратному порядку. Наждачечкою, щоб все легко знімалось. До речі, ота шайба, ота, зараз покажу, що наварював, стоїть там. Почуває себе прекрасно. І тепер у нас оцей шків, він відійде. Оцим не буде болтами цими доставати. І все буде хокей. От так ось, бачите? Ось ця шайба, покажу. Хто буде критикувати? Ну, друзі, мріємо, дуже мріємо про токарний станок. І колись ми його купимо. Ось. Це не та сторона, що я наварював. Ось та, що я наварював. Отак.
Знаєте, скільки ця шайба стоїть? 1000 гривень. Оця 1500. Це так. Щоб ви розуміли обслуговування Джон Діра. Тут розетка протерта, ну, подшипник живий. Подшипник більш-менш якості 600 гривень. Отак. Так, друзі, що нас здивувало з батьком, що виходить за рахунок тієї шайби, що я наварив. А ну, батько, воруши. Ну, люфт єсть, ви бачите. Ну, не такий, як був, щоб прямо, прямо страшне, що робилося з ним. Ну, втулка прийде, поміняємо та й все. Тепер в тій самій послідовності, <laughs> якщо помниш, куди який ремень стояв.
Та що там помнити?
Та то я так. Да, отуди. Для тих, хто не знає, друзі. На всіх натяжних під ключ на скільки? На 46, да, батько? Та 41. Це 41, а то 46.
46.
Ні, наоборот. Да, туди. Да.
Та підожди, тут не буде.
Тоді не так треба братися, да? Оп, і все. Також, друзі, зверніть увагу. Повезло, що батько болта не відкрутив, заржавів.
Не
Як німці придумали, друзі, просто ти тут відкручуєш одну раз ящик, і він просто відкривається в сторону.
Ну, я чуть не зняв.
<laughs> Обслуговувати, вичищати, там шланги, оце все. В будь-якому разі все набиває. Дуже зручно. Так, друзі, ну з чого відео і розпочиналось, тим відео і закінчується. Ліземо в бункер, опять на клавіші. Шуруповерт, головка на 10. До речі, дуже зручно, длинні головки. Пушка. Головка на 13, закручувати вже оцей люк. І будемо ставити назад оці пластини, тому що ми пропустили. Раз, другий раз залізли, почистили зверху. Дуже зручно, як цих пластин немає.
В оригіналі тут должні стояти, бачите, ото пластикові пластини на грохоті. Коли був, хто слідкує, хто не слідкує, пожар, вони згоріли. І тому стоять два листи з комбайна Нива. Та й все. Приходиться трохи важче чистить, ніж повинно воно бути. І, друзі, кінець сьогоднішнього робочого дня буде завершуватись отакими процедурами. Велесагро. Всім пока!